дев'ятнадцяте лютого тисяча вісімсот сорок перший рік. Лист Тараса Шевченка до Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. Або прокляті поштарі не довезли мого письма до вас, або ви його прочитали та розсердились на мене. Що-небудь та й є, нехай же що є, то те й буде. А я таки знову буду просить вас, щоб ви, коли буде ваша ласка, прислали мені дівочу сорочку, гарно пошиту, плахту, стрічок зо дві, та й годі. Пришліть, будьте ласкаві. А коли прислать не можна, то ради великого Бога і високого неба, і широкого моря не сердьтесь на мене, хоч воно й справді є за що, як таки, ні з того, ні з сього, зроду чоловіка в вічі не бачив, а прошу того, що треба купить за гроші, та, може, ще й не за малі. Що ж маю робить? Наймав прокляту московку і дуже делікатну мадам. Не втне та й годі, хоч кіл на голові тиши, вона таки своєї. Що тут на світі робить? Просив би батька, матір, щоб прислали. Та ба, де їх взять? І на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Тільки й рідні, що ви дні, не цурайтеся ж, любіть мене так, як я вас люблю, не бачивши вас зроду. Вас не бачив, а вашу душу, ваше серце так бачу, як, може, ніхто на всім світі. Ваша Маруся так мені вас розказала, що я вас на виліт знаю.
Далебі, правда, частенько сиджу собі один в чужій хаті та й думаю. Гора з горою не сходиться, а чоловік з чоловіком спіткнеться. Що то, якби благословив милосердний Господь нам з вами побалакати? Ото б зустрінулися. Ох, але душно. А вже ж, як не вмремо, то діждемо. Хоч і не швидко, матері його ковінька, а колись то буде. Я, не вам кажучи, пустився в малярство. Трошки пізненько, а коли, каже, взявсь, то вези до краю. Не хочу, щоб москалі насміялись. Я ради цього самого академію не швидше покину, як через два годи. Через два годи, як прочитаєте в яким-небудь журналі, що якийсь то Шевченко намалював картину дуже до ладу. А за таке малювання академія його мене б то посилає в Італію, в самий Рим. Весело, батьку, дуже весело. Тоді запряжу коні та прямісінько в Харков. А поки те буде, я сього літа повинен намалювати для академії картину, як наша чорнобрива дівчина молиться Богу, лягаючи спать. Так от, бачте, голубчику, все є. І модель, чи по-тутешньому натурщиця, і справа всяка, а одежі нема. Та й де її тут взять? Кругом москалі та ні мота, ні однієї душі хрещеної. Просив би кого-небудь, щоб прислали з України. Так, їй Богу, окроме вас не знаю нікого. Пришліть, будьте ласкаві, тільки сорочку, плахту та стрічок зо дві. А я вам за те намалюю, яку зумію картину, звичайно, нашу, або Марусю, або сердешну Оксану, її вже друкують, або панну Сотниківну, як вона, богобоязлива, сидя у вікна, орар лагодить. Намалюю. Їй Богу, намалюю. І буду дуже дякувати.
Написав би ще що-небудь, та нема паперу, і перо зіпсувалось. Так, як я вас люблю, любіть і ви мене, хоч половину, коли є за що. А коли будете мать час написать мені, то адрес мій отак. В Императорской академии художеств, звичайно, в Санкт-Петербурге, на квартиру професора Карла Брюллова, ученику Тарасу Шевченку.